Всім привіт! З вами Надія Макаренко і наш книжковий огляд. Після невеличкої перерви продовжуємо читати книжки і говорити про книжки. Тож сьогодні я хочу поговорити про книжку, яка називається «Сила волі» від Келлі Макгонігал. Зробила собі певні нотатки, буду в них підглядати час від часу, щоб нічого не забути важливого. Про що ця книжка? Ясно з назви, що це не художня книжка, так? Це наукова книжка, її написала американська професорка, яка вивчає тему сили волі і яка також навчає студентів. У неї є власний курс, де вона разом зі своїми студентами пробують і використовують різні техніки розуміння мозку для того, щоб змінити власні уявлення або наративи, до яких ми звикли, думаючи про силу волі. Книжка досить цікава. Книжка, власне, побудована таким чином, що її можна проходити як безпосередньо курс. Там авторка пропонує використовувати і проходити раз на тиждень. Таким чином утворюється такий собі курс на десь півтора місяці, на 10 тижнів, де ви зможете повністю опрацювати цю тему. Для цього, звісно, треба буде перечитувати матеріал, треба буде відповідати і робити ті завдання, які вона ставить перед вами. І це дуже практична книжка. Про що йде мова? Це, по-перше, використання і розуміння того, як працює мозок, тому що за останні десятиліття ті знання, які люди розуміють про мозок, вони дійсно дуже змінились від того, яким шляхом йшла наука і психологія, і ці розуміння, особливості про діяльність мозку дійсно дуже вражають і приводять до таких досить цікавих висновків. В своїй книжці, яку вона, до речі, написала досить легко і просто, тобто її приємно читати, там є багато певної такої самоіронії, і вона любить використовувати гумор в своїй книжці, тож це не буде таким обтяжливим читанням наукової літератури з купою досліджень. Там дійсно присутня жива людина в цій книжці, і це приємно, що не робить її таким ось науковим трактатом. Наприклад, вона говорить про те, що сила волі – це інстинкт, що це певні реакції в мозку, які приводять нас до певних патернів, певних реакцій поведінки. Так, і знаючи це, розуміючи, як це працює, ми можемо з легкостю використовувати це для себе або проти себе. Так? Вона також показує такі цікаві моменти, якими дуже часто користуються маркетологи, а саме на тому, як діють наші гормони, безпосередньо наше бажання ось робити якісь певні дії тут і зараз, і як цим насамперед, цим нашим бажанням до вибору використовують маркетологи, щоби спокусити людину приймати те чи інше рішення. Там вона наводить багато прикладів, цікавих прикладів. Я впевнена, що ви зможете знайти і себе в цих прикладах також. Цікавий момент, який вона описує як техніку якого біса. Я не буду дуже детально поясняти, в чому це, і насамперед не моя задача вам розповідати сам контекст і вміст цієї книжки, навпаки, вас заохотити її прочитати. Наприклад, коли людина вже щось порушує своє власне правило щодо «я буду тримати», і потім це порушує, він каже «та якого біса?». І це з такого собі роду індульгенція продовжувати робити це і піти в всі тяжкі злочини щодо цього рішення. І там є такі цілком практичні методи того, що з цим робити, як на це можна вплинути. І також використовується дуже багато не тільки методів, як це робити, показані приклади студентів, які мали таку проблему, і завдяки цій книжці, цьому курсу з вивчення сили волі, вони змогли вирішити свою проблему. Також там є в кожній главі є певні перелік питань, і це дійсно така глибока психологічна робота з собою. Якщо питання сили волі для вас є нагальним і ви хочете вплинути на це для себе, то, звісно, взяти олівець, взяти зошита і приділити цьому вечір або певний час, щоб зрозуміти, як у мене це працює. Це дійсно дуже була би корисна така робота. Наприклад, тут розповідається про соціальне підтвердження. Якщо ви знаєте, ця історія про соціальне підтвердження дуже добре розкрита в іншій психологічній книзі, яка називається «Психологія впливу» від Роберта Чалдіні. Мені здається, я не робила про неї відгук, але я її читала. І, можливо, колись нам слід також буде приділити увагу цій книжці також. Ось, і насамперед, як соціальне підтвердження впливає на наше рішення, на нашу силу волю. Тобто це сила волі, як ми звикли, що у когось вона є, у когось її немає. Абсолютно хибне, ілюзорне явище. З силою волі можливо працювати, силу волі можливо в собі розвивати, впливати на ці процеси, тому що ці процеси в дуже великій своїй частці, вони це про роботу мозку і взагалі про психологію, про розуміння, як діє людина з часом. Ось, тому, якщо ви маєте для себе таку проблему і хотіли би приділити цьому увагу, приділити увагу цьому аспекту свого життя, сили волі, я вам дуже рекомендую цю книжку і не тільки просто як прочитати і відкласти на поличку, а ось взяти і дійсно пропрацювати цю книжку. Вона може бути дуже гарним практичним матеріалом. Чому її взяла для себе? Я чула про неї дуже схвальні відгуки, і я не можу сказати, що вона була для мене якоюсь проривною. Багато тез, про які говорила пані Келлі в своїй книжці, я вже чула, я вже була дещо знайома, тому що тема вивчення мозку, поведінки, психології людини для мене дуже цікаві теми, і я їх постійно для себе навчаюсь ними, слухаю, дивлюсь матеріал, читаю про це, тому якихось кардинально великих змін для мене це не дало. Можу сказати про себе, що вважаю, що проблему <laughs> сили волі для себе не маю. І я сама до себе ставлюсь дуже дисципліновано. І тому якихось проблем з силою волі дійсно якихось нагальних немає. Але було цікаво мені почитати про якісь аспекти, психологічні аспекти Можливо, взяти собі те, що щодо цих технік, які використовують маркетологи, тому що моя діяльність також частково зайнята в маркетингу і веденні бізнесу, і ці моменти нам дуже допомагають в тому, як облаштувати, розуміти, як працює маркетинг. Ось, тому, сподіваюсь, цей огляд був цікавим і корисним для вас. Я вас запрошую, що якщо у вас залишились питання по книжці, якщо ви вже її прочитали і хотіли би залишити свій відгук про книжку, як вона вплинула на ваше життя, чи були ті ідеї, які пропонувала Келлі Макгонігал в своїй книжці, доречними, чи використовували ви їх, щось взяли для себе в своє власне життя. Будь ласка, поділіться. Мені було б це дуже цікаво і корисно прочитати. І до зустрічі в нових відео. Перед тим ще раз попрошу, що буду дуже рада отримати ваші вподобайки. Якщо вам цікавий матеріал про книжки, будь ласка, підписуйтесь. І, звісно, я закликаю вас читати, читати книжки більше, читати українською в першу чергу, так, тому що це дійсно нас підсилює, зміцнює і робить нас більш кращими. До нових зустрічей! До побачення!